Дует запропонував Діма в рамках його нового альбому. Е, В нього ще буде багато дуетів, і зараз ми активно працюємо над створенням нового альбому. Я дуже сподіваюся, що він вийде в кінці осені. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяли таємними знаками.
Гучна музика, яскравий стиль та KAZKA. Всесвітньо відомий український гурт запалює ECHO FEST у Дніпрі. А ще тут круті фотозони, смачні фудкорти та шалені танці. Тож, let's go вриватися в фестивальну атмосферу. Одразу вирушаємо на фудкорт. Тут представлені страви та напої всіх культових дніпровських закладів: Лавина, Брукс, Black Sheep, Twins Bar, Мова, Дем.
Очень круто. Мы нечаянно попали на дегустацию, поэтому у нас уже настроение подвышено.
Що саме спробували?
Все, атмосфера просто чудова. Э, Мы были в прошлое, и мы захотели и снова, и будем еще.
На яких виконавцях були минулого разу?
На Парфенюку были. А сегодня мы на сказку. Ну это ж классно. Здесь вообще атмосфера классная, просто. Здесь заряжаешься энергией. Здесь э, просто наполняешься.
Дівчата, розкажіть, як вам атмосфера ECHO FEST, що вже встигли зробити, що зараз у ваших руках і чи чекаєте концерт, і яка ваша улюблена пісня KAZKI?
Ми тільки прийшли, зайняли столик, замовили собі кальян, напої. Нам поки що придивляємось, приїхали відпочити, потанцювати, поспівати, ждемо подружку. Поки що все подобається.
Як вам?
Як все дуже чудово, дуже багато фудкортів, ем, це взагалі супер. Я приїхала на групу «KAZKA».
Яка ваша улюблена пісня?
«Фіалка розцвіла».
Не забудьте зазирнути до шприц-бару з солодкими коктейлями, скуштувати неймовірну полуницю від Беррі Авеню та інші смаколики, які вам точно варто спробувати. Як вам атмосфера? Бачу, вже замовили кальян. Як вам загалом фестиваль?
Ну, все максимально класно, нам дуже все подобається, атмосфера дуже класна, тому плани на сьогоднішній вечір дуже грандіозні.
Ще одне місце, куди точно варто завітати на фесті – інтерактивна зона у Льодовому палаці. Тут на вас чекає безліч розваг – від настільних ігор на будь-який смак до захопливих танцювальних воркшопів та батлів. Ідеальне місце, щоб активно провести час та знайти заняття до душі.
Розкажіть, будь ласка, як вам ECHO FEST, що вже встигли пограти, що вже встигли зробити?
Ми лише встигли пограти в настольний теніс і зробити круті фотографії.
Для прихильників фото на фестивалі працюють безліч локацій, де можна зробити чудові знімки. Фотозона від ECHO FEST, дитяча фотозона від Dream Club, камера триста шістдесят, а також фотографи молодіжного медіа-центру. До речі, вони від заходу теж у захваті. Розкажи, як тобі фестиваль, чим тут займаєшся і що робить твоя команда?
Е, Фестиваль взагалі топчик. Я тут просто ходжу, дивлюсь на свою команду. У мене тут є відповідальні люди, які відповідають за мою команду. Це Софія саме, можете у неї, до речі, взяти інтерв'ю. А сьогодні ми тут е, молодіжний медіа-центр Дніпра, е, координуємо медіанапрямок, е, знімаємо рілси, знімаємо опитування, займаємося журналістикою, робимо фоторепортаж. Потім все можете побачити на лінку, там виведуть на сцені, буде круто.
На цьому фестивалі мені дуже подобається дуже така дружелюбна атмосфера. А, Дуже приємно тут знаходитись. А, Дуже багато тут а, всяких фудкортів і так далі, де можна смачно поїсти, потім см- класно відпочити.
Поряд з фотозонами помічаємо ще й культового улюбленця всіх часів, неймовірно милого та популярного Стіча. Як вам атмосфера фестивалю, що вже встигли побачити, зробити? Як взагалі настрій сьогодні?
Настрій дуже гарний, не дивлячись на погоду, мені все подобається. Спочатку було мало людей, було якось трохи сумно, але зараз більше людей стає і якось веселіше.
Як вам, як вам Стіч?
Отак. А по мені не видно. Я фанатка.
Фанатка Стіча?
Да.
Ви майже Ліла?
Ну, трошки.
Хотілося б, так? Окрім розважальної складової, фестиваль має й волонтерський характер. Розкажіть про благодійну складову фестивалю.
Наш івент несе волонтерський характер, і цього сезону ми збираємо гроші для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Д Ш В.
Головною метою збору є півмільйона гривень на дрони для наших захисників, тих, хто щодня боронить Україну. Наразі вдалося зібрати вже близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Реквізити для підтримки збору ви можете побачити на екрані. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нас до спільної мети. Що б ви розповіли про фестиваль тим, хто на ньому ще не був?
ECHO FEST – це музичний фестиваль як для друзів, так і для сім'ї. Сюди можна приходити з дітьми до дванадцяти років. Вхід в супроводі батьків безкоштовний. Тут є дитячі зони, багато інтерактивних зон, ві ар, воркшопи різні, танцювальні, різні дегустації, виконавці, діджеї та фудкорти. Так, тут весело, тож приходьте, завітайте та насолоджуйтеся цією атмосферою.
І вже ввечері настає час головної події – концерту гурту «KAZKA». Концерт гурту «KAZKA» розпочинається з хвилини на хвилину. Їх пісня «Плакала» потрапила у топ сто світових хітів. Гриміло у Парижі, Токіо та Нью-Йорку. Які плани у них на це літо та чим будуть вражати фанів, дізнаємось прямо зараз у солістки гурту Олександри Заріцької.
Олександра, буквально на днях випустили пісню з MONATIK. Просто стовідсотковий соковитий хіт цього літа. Розкажіть, будь ласка, як народився цей дует?
Ми достатньо довго е, дружимо з Дімою. Ну як, по міркам артистів це дуже довго. Е, на початку, е, мабуть, повномасштабного вторгнення ми почали їздити по е, благодійним концертам і почали якось більше пізнавати один одного, тому що зазвичай ми працюємо на корпоративах і бачимося, або на якихось збірних концертах бачимося, і в нас ніколи немає часу. Тобто нас постійно забирають менеджери, і ми там привіт, привіт, і ми ніколи не знали того, що ми дуже схожі характерами і дуже схожі вайбово. І в нас одинакове почуття гумору. І нас зблизило те, що ми, ну, типу, разом ми не можемо зупинитися сміятися. І це і класно одночасно, і проблемно, тому що, типу, на роботі важко нам зосередитись, ми постійно сміємось. От, але е, почали ми от спілкуватись з початком повномасштабної, а дует запропонував Діма в рамках його нового альбому. Е, в нього ще буде багато дуетів, і наступний дует буде теж дуже цікавий. От, паралельно і ми пишемо альбом нарешті. Ем, я хотіла писати альбом в двадцять другому, е, почалась війна, і вона дуже підбила якось мій творчий. Е, взагалі я не могла думати ні про що, особливо про музику. І скажу чесно, я випускала музику, е, скажімо, так, під, під тиском, знаєш, ну, типу, я під тиском соціуму. Я розуміла, що треба, тому окей, типу, я буду випускати, але а, так, щоб прям надихатися і прям мріяти про створення альбому, такого не було. Але, слава Богу, це пройшло, і зараз ми активно працюємо над створенням нового альбому. Я дуже сподіваюся, що він вийде в кінці осені, і там буде теж багато фітів. Тому потрошки будемо відкривати вам секретики. Е, але скажу так, спойлер, там е, всі фіти, мабуть, будуть з людьми, з якими я дружу. <laughs> Ось так.
На нову музику завжди надихають якісь події, що прямо зараз надихає вас на створення нового альбому?
Мене, е, мене надихають е, люди навколо. Е, наші українці — це е, дуже сильний народ, і хочеться для них робити музику, якою вони будуть пишатись. Е, мені хочеться, щоб люди були наші трошки більш перебірливі в музиці. І я розумію, що от ми не створюємо музику, а виходить так багато такої, знаєте, не дуже якісної музики, скажімо чесно, що хочеться дати, ну так трошечки похвастаємося, але хочеться трошки якіснішої давати людям. Я дуже люблю українців і хочеться їх, щоб вони слухали дуже якісну музику і класно. Тому приходимо ми на допомогу.
Ви дуже багато виступаєте на всесвітніх фестивалях. Розкажіть, будь ласка, чи є якась особлива магія саме в Україні? Чи відчувається якась іскра?
Саме в Україні? Так. Звичайно, є. Ем, ніхто не приймає так класно, як українці. Це правда, тому що, по-перше, українці, ну, всі знають нас і люблять, а за кордоном треба доказувати людям, що ти класний. Це дуже складно. Але е, коли е, люди, які не розуміють, про що ти співаєш, слухають на фестивалях музику і їм заходить, це теж дуже приємно. Тобто у нас було декілька концертів, де було більше п'ятдесяти тисяч, і народ сприймав дуже круто. І я старалася розмовляти з усіма англійською мовою, пояснювала про пісні, але не треба було. Людям і так подобалось, їм подобаються ці мотиви, їм подобається фольк, їм подобається все. Тому е, чим більше українців будуть показувати свої здібності і за кордоном теж, тим більше люди будуть казати про Україну не тільки в рамках війни. Це теж дуже важливо. Показувати, що в нас є щось круте, що в нас є культура, і вона масштабна, і вона якісна. Тобто це теж дуже важливо, і ми стараємося цим займатися.
Красна дівчина зілля шукала, ой на Івана
Ми можемо зробити ось тут коло і ось тут коло, і зробити хоровод. Куплет ми ходимо, приспів сходимось, розходимось. Ну що, let's go. Ось і друга розмова. Сходимось всі! Автори повідать, а я закохана знов. Та не в тебе, пробач. Ще, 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 ще. Через поріг, тримай мене, карма поліс, пульсує у мені. Льодяний ігристий світ, серце вимикай магніт. Дніпро, ви неймовірні. Я думаю, що ви це знаєте, вам не треба це пояснювати. Але ви просто шикарні люди. Просто неймовірні, залишаються тут жити. Слава Україні!
І ще питання, що відчуваєте під час виходу на сцену, які головні сенси вкладаєте у свій виступ?
Um, мабуть, е, найголовніше мені, е, коли ми виходимо на сцену, це е, дати людям емоцію і найголовніше, щоб е, люди запам'ятали цей день як щось хороше. Не просто прохідний день, а щоб вони такі: блін, а пам'ятаєш, які у нас були класні емоції, типу, на концерті чи на тому фестивалі? Тому що я все проєктую на собі. І, ну, я часто буваю на концертах, і я, ну, як глядач, я е, розумію, що ось так мені не подобається. Я б хотіла, щоб ця людина була більш відкритою, щоб вона більш розмовляла з нами, щоб вона, типу, зверталась до нас як до своїх друзів. І, типу, я це все аналізую і розумію, що якщо б я була у себе на концерті, типу, я, я б хотіла такого відношення. Тому стараюся давати людям от е, те, що в- за що за чим вони приходять. Не просто як робот виходити і співати. І навіть е, я відпускаю він коли він в деяких моментах якісь ноти, е, щось може бути нестабільне, але мені головне енергія. Це е, ну, людям, е, як і мені, до речі, не так важливо е, інтонаційно, куди попадає артист, а головніше, як він співає і, і скільки він енергії віддає. Тому що хочеться йти з фестивалів і концертів наповненою. Це дуже важливо.
Олександре, дуже дякуємо, бажаємо вам сьогодні гарного виступу.
Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую.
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 Дивлюсь зараз на кожного, і в мене таке відчуття, що ми десь в дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому. Тут такий зараз панує вайб. Мені подобається, дівчата стоять в одній в роті курілка, тут бокал, тут в цій руці ще щось. І я думаю, боже, як я сумую за цим. І ви знаєте, що я не здивована, що це Дніпро. Дніпро і Харків – це два міста, які, ну, тут найсміливіші люди в світі. Я не здивована, що ми зараз не на концерті у Львові, тому що от вайб, коли люди вміють насолоджуватись життям, не зважаючи ні на що, це у нас в душі. Я дуже дякую вам за це. Ніколи не, не забувайте, що ми живемо один раз, правильно? Вміємо жити. Ну, Дніпро вміє жити, ну просто. Let's go. Я тону. Дякую вам неймовірно, Дніпро. Ми будемо чекати нашу наступної зустрічі. Ми вас дуже любимо. Вітаємо вас з першим днем ECHO FEST. Завтра буде крутіше, приходьте обов'язково. Отой, Кажанна. І запрошуйте нас частіше сюди, будь ласка. Нам дуже сподобалось. Це буде Україна. Ми дуже-дуже вас любимо. Дякуємо! Можна голосніше, так?
Друзі, розкажіть, як вам фестиваль, які взагалі емоції, як вам концерти KAZKA?
Все дуже кльово, нам дуже подобається.
А ми дуже,
Ми взагалі під повними враженнями, ми нам кайфово!
ми дуже задоволені були. Це насправді дуже крутий концерт. Ми відпочиваємо е, з друзями, компаніями.
Друзями всі разом.
І насправді е, е, дуже круто, що в такий час ми можемо відпочити.
Все дуже кльово, якщо чесно. Все вау.
Яка ваша найулюбленіша пісня KAZKA?
Поплакала і знов, фіалка розцвіла, засяяли таємними знаками.
Сплеск ендорфінів, безліч фото, відео та ще більше яскравих та теплих спогадів. На цьому завершимо перший фестивальний день ECHO FEST. Далі ще більше музики, зірок та драйву. ECHO FEST, дякуємо за ці шалені емоції та енергію. До зустрічі, guys!